Жалость это такое. Нужно просто, ну, холодно смотреть на ситуацию такой, какой она есть. Если это человек, блядь, так, ну, желательно его и с ним и поступить как с ***. Мабуть, м, із таких найкласніших е, моментів з моєї гвинтівки е, уработав е, тестя Гіркіна. Е, Як відрізнити командира на полі бою? Це людина, яка більш всього жестикулює. Запах війни, він дуже огидний, і сама війна – це дуже огидне явище. Це початок дві тисячі чотирнадцятого року, були різні е, події, е, на той час вже пов'язані зі становленням е, руського миру на Луганщині. Тоді е, е, була подія, коли мене запроторили до підвалу, і це було із-за моїх слів, із-за моїх висказувань е, по поводу там, як збиття Іла сімдесят шістого двадцять п'ятої бригади, от, е, так і там по одним подіям е, з обстрілом місцевому населенню не сподобалось е, моє бачення. Ось. І вони вирішили, що мені потрібно е, побути на підвалі, от, змінити свою думку. Там, ну, були і тортури, і все інше. От. І це для мене поставило таку червону вже добру крапку, а, що треба, треба іншим а, способом вирішувати всю цю ситуацію.
Скільки ви там були?
А, До п'яти суток.
Потім вийшли, що?
А, Відпустили вони, не змогли доказати е, свою обвинительну базу. Потім е, вже під кінець е, дві тисячі чотирнадцятого року я прийшов до, на військову службу до двадцять п'ятої бригади. Спочатку я був стрілець-зенітник е, комплексів е, П З Р К. На той час е, русські війська вони не застосовували авіацію, і тобто е, ця професія у ті часи е, була незадіяною. І десь у середині дві тисячі п'ятнадцятого року я е, вже пішов у роту снайперів.
В мене є родич, який теж був снайпером. Але м, оскільки усе луганське населення має дуже великі та обширні корені з Росією, цей родич проживає на Росії. І він був снайпером в деяких військових конфліктах, в яких приймала участь Росія. На той час мені це казалось дуже круто, і він для мене був якоюсь, я не знаю, як це прикладом сказати. От. Ну, це все було до дві тисячі чотирнадцятого року. В цілому кожна людина може бути снайпером. Кожній людині що саме потрібно? Це витривалість фізична, чуть більше середнього рівня. І математичні здібності на рівні шостого класу. Якщо це є, ця база є у людини, все, все інше з часом прийде. Військовий снайпінг, він весь залежний від динаміки бою. А в цій динаміці треба швидко вираховувати свої поправки до прицілу. І усі поправки до вашого прицілу – це двозначні числа, віднімання та складання. Найбільша е, мечта снайперів – це щоб їх розуміли, не заважали, ну, десь не заважали, десь підтримували там, по роботі в плані того, що, ну, снайпера, найідеальніша робота снайпера – це коли він знаходиться в вільному полюванні. Тобто він ходить, рекогностує місцевість, він проводить розвідку до розвідку та сам обирає собі позицію під той або інший калібр.
А от ви коли от виходите, у вас може бути декілька цілей, чи кожного разу от по
О, все ситуативно. О, яка, ну, картинка і яке поле бою. А буває таке, що, ну, допустим, сама задача стоїть як у там, підтримати піхоту о, в запобіганні прориву там та фронту. І тобто нам треба обрати найбільш вигідну позицію для підтримки своєї піхоти, але нас ще ніхто не прорвав. І тобто, ну, получається так, що ми знайшли, ми підготувалися, ми всі сіли, чекаємо, але прорив фронту не вийшло. Тобто там еф пі ві-шками, артилерією, там всім остальним, то есть ту наступаючу піхоту вже розвалили.
Снайпера теж помиляються, теж бувають промахи. Якщо ми беремо період часу там, АТО, О О С, то це, мабуть, було дуже критично. Чому? Тому що е, було розведення військ, був сталий фронт, е, цілі дуже гарно окопувались, знаходились у максимальній безпеці. І тобто знайти свою ціль і уразити – це була дуже складна робота в плані того, що, що нужно було знайти е, той відрізок е, місцевості і підгадати саме той час, коли він там з'явиться. Е, то якщо у, саме у цей момент ти зробив по- похибку та промахнувся, було дуже великий е, шанс того, що противник більше там не з'явиться. Е, м, Зараз е, русский Иван біжить як угорелый. Зараз за счет е, війни дронів, е, за счет того, що даже самый глупый русский Иван, э, он все равно пользуется элементарными средствами маскировки. О, це тепловізійні всякі накидки. І тобто його зараз чуть е, складніше знайти. Е, Ну, все ж таки, цілей е, багато, багато. Один із таких із комічних е, подій е, саме у моїй справі, е, коли з першого погляду все було враховано. Е, Але ціль була малогабаритною, і одна похибка, ну, не була введена до коректив мого прицілу. От. І я саме тим м, пострілом не уразив ту ціль. От. Ціль мені, мені у відповідь е, показала факт. Все мои пацаны э, с Луганска, те, которые со мной пошли там с самого начала, еще что-то, никого в живых нет. От крайнего лучшего друга, который там, ну, мы с ним... У меня жена с ним выросла в соседних подъездах. Я от него похоронил кусок грудной клетки дома. Вот. И человек а, не оставил после себя никакого, ну, ни- ну, ни ребенка, ни развития, ничего.
Залишилась, мабуть, одна людина, от, е- із усіх тих, хто були з самого початку. Е, всіх вже так або інакше втратили. Тобто, ну, також я розумію, що без цих втрат, е, без цих людей ми би не мали наразі часу. Наразі фронт би вже проходив отам, а не отам. Одна з мотивацій на те, що залишатися в армії, це а куди діватись? Ну, тобто ми маємо одну країну, добре, ми позавчора ми втратили Луганську область, припустимо, там, сьогодні ми втратимо Донецьку, а післязавтра що буде? Віддаємо Дніпропетровську, ну, тобто, а тоді навіщо у це все? От. Дуже, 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 мабуть, як це печально <laughs> сказати, то, що в нашій країні залишаються люди, які вважають, що наша країна, саме наша країна у чомусь винна відносно руського населення. І тобто нам треба помиритись, і ще щось. Я скажу так, що ні. З тим, з тією стороною нам треба як можна далі розійтись. Саме найважче це е, коли приїжджаєш додому, е, дивишся там на своїх дітей і розумієш, що вони там вже навчаються там в п'ятому класі там, або ще щось. А ти пішов до армії, коли йому був рік. І тобто там, або там три роки. Ну, в мене просто двоє дітей, і тобто, мабуть, найважче це усвідомлювати, що їхнє життя проходить без мене. І все. А так все інше можна пережити.